Поточний ремонт коломийських доріг починає місцева влада. Вулиці Валова та Драгоманова будуть першими. Вони найбільш постраждали після зими. До речі, цього року на такі поточні ремонти із міського бюджету виділено набагато менше грошей, ніж зазвичай. Зими фактично не було, відповідно й руйнувань доріг поменшало.
Розпочинається капітальний ремонт вулиці Моцарта, уже підготовлена під асфальтування Трильовського. Але спочатку там влада вирішила поміняти старий водопровід та водостічні канави, розповів міський голова Ігор Слюзар.
По всіх вулицях, де планується капітальний ремонт, ми провели всі заміни комунікацій. По вулиці Верещинського поклали водопровід, на вулиці Міцкевича поміняли частину каналізації і проклали новий водопровід аж до мостика, для того, щоб мати можливість за два-три місяці проводити капітальний ремонт.
Є у планах завершити цього року дві об'їзні дороги. Влада сподівається на підтримку державного бюджету, адже кошти, які надходять в область як субвенція, будуть витрачені на капітальний ремонт дороги Івано-Франківськ-Чернівці, зокрема об'їзної в Коломиї.
Перемоги Верещинського Кузьми ми зробили, Міцкевича, Винниченка і другу об'їзну дорогу, частково ми її минулого року вже в грудні місяці зробили Миколайчука, Міцкевича, Старицького, Атаманюка. Але Старицького, Атаманюка ми поки що, це вартість двох вулиць десять мільйонів гривень, ми поки що шукаємо фінансування, звертаємося до народних депутатів, прем'єр-міністрів, щоб ззовні залучити фінансування. Виглядає так, що поки що є з ким спілкуватися, правда, якщо уряд зараз почне мінятися, прийдеться все розпочинати спочатку, бо ми надіємося на фонд соціально-економічного розвитку регіонів, який становить в державному бюджеті один і два мільярди, і ми претендуємо на ті гроші.
В жовтні минулого року Кабінет міністрів видав постанову, згідно з якою дороги по Карпатській та Шкрібляка передали на баланс Укравтодору. Але якщо грошей не буде в обласному бюджеті, то доведеться робити їх власним коштом.
Вулиця Карпатська у нас вже вимагає капітального ремонту, зносився асфальт, дуже тонкий шар залишився. Такі ж самі проблеми маємо по вулиці Мазепи і особливо вулиця Петлюри. Там е, асфальт, який був покладений в двохтисячному році, товщина асфальту не дуже відповідає будівельним нормам і правилам, і прийдеться класти ще один шар асфальту, але це вже, напевно, на наступний рік.
Щодо якості, то зазвичай підприємство, яке ремонтує дороги, мало б надавати гарантію десять років, але це за умови, що шляхи будуть постійно обслуговуватися. Фірми, які займатимуться дорогами в Коломиї, обираються на тендерних умовах, розповів міський голова.
Вже проведений тендер на вулицю Атаманюка.
Багато було сім учасників тендеру, але це було тільки відкриття. Зараз перевіряють, ну, легітимність тих компаній, які взяли участь у тендері, щодо їхніх кваліфікаційних вимог, чи вони мають право ці роботи робити. Причому при кошторисній вартості п'ять мільйонів вісімсот тисяч фірма запропонувала чотири шістсот, тобто мільйон двісті ціну понизила на об'єкті. Правда, ще тих грошей нема, але ми вирішили всі процедури провести наперед, щоб не вийшло так, як було з Миколайчука, що ми в листопаді-грудні робимо роботу. По Атаманюка тридцять першого числа будемо знати, теж багато учасників є, але ми дуже сильно надіємося, що з першого серпня ми підемо проводити торги по, по цьому ресурсу, інтернет-ресурсу Прозоро, що набагато краще, ефективніше і менше займає паперової волокити і визначається легше переможець. Фірма з Франківська, ми навіть не знаємо хто, поки що, бо з ними зустрічі ще не робили. Вже як визначать переможців, то почнуть запрошувати фірми, і ми будемо знайомитися. Так само тендер оголошений на вулицю Верещинського. Там з бюджету міського виділено два з половиною мільйони, кошторисна вартість більша, але ми надіємося так само, що тендерна пропозиція буде відчутно менша, щоб ми, нам вистачило тих призначень, що є.
Придбало місто і асфальтоукладальник, його теж купили на тендерних умовах. Такого обладнання в області катастрофічно бракує. Торік містові довелося чекати два місяці на цю спецтехніку. І вона ще й зможе заробляти гроші, працюючи в інших районах. Також влада обіцяє зайнятися і тротуарами. Деякі з них справді в жахливому стані. Зокрема, мова йде про вулиці Січових Стрільців, Леонтовича, Мазепи та бульвар Лесі Українки.
Робимо тротуари на шести вулицях, продовжуємо Січові Стрільці, Лесі Українки, Леонтовича, Мазепи. Ну і маємо таку амбітну мету до сімсот сімдесят п'ять років клумби, там, де стояв старий фонтан, ми його демонтовуємо. І якщо благодійний фонд «Покуття» приступить до будівництва нового фонтану, ми його зміщаємо ближче до центру, не там, де був старий фонтан, то ми би хотіли почати реконструкцію центральної частини міста якраз з цієї площі цього року, а вже наступні роботи будемо робити на наступний рік.